Оцінити рівень професійних знань та навичок у Чернігові. Вперше стартувала реєстрація учителів базової школи для участі у сертифікації. Упродовж кількох місяців викладачі математики української мови та літератури з різних шкіл міста проходитимуть зовнішнє тестування, самооцінювання власної майстерності та ділитимуться практичним досвідом із незалежними експертами. Є певні критерії, звичайно, для учасників. Вони не сильно вимогливі. Перш за все, це Учасник сертифікації має працювати на за основним місцем роботи на відповідній посаді не менше двох. Років друга умова: учасник сертифікації має викладати предмети за новим державним стандартом, тобто має читати математику чи українську мову і літературу у п'ятих-шостих класах нової української школи чи у пілотному сьомому класі. У попередні роки процедура оцінювання професійних компетентностей була доступна лише для учителів початкових класів, як зазначили у державній службі якості освіти в Чернігівській області за 2019 21 роки сертифікацію пройшли 33 вчителі з 11 шкіл міста. Ще 5 у 2022. Для вчителів початкових класів це вже буде вже вже пройшла сертифікація в 2023 році, і найближчим часом буде визначено комісією пороговий бал. Зазначу, що максимальна оцінка в третьому етапі становила 140 балів, і право на сертифікацію мали у нас 60 Педагогів учителі початкових класів 25-ї школи вперше взяли участь у сертифікації чотири роки тому. За словами директорки школи Наталії Кириленко, зараз у навчальному закладі працює 10 сертифікованих педагогічних працівників. Саме вони є провідниками впровадження сучасних освітніх технологій. Зараз набирає оберців. В наших в реалії нашого часу, звичайно, це дистанційна освіта. Вчителі використовують різноманітні платформи, і це не просто проведення уроків в режимі Zoom на екрані діти, учитель біля екрану. Це дійсно застосування різноманітних методик, які дозволяють активно комунікувати дітям і вчителю. Всі методи, які були інтерактивні, застосування лего, застосування. Різних новітних технологій, які активізують розумову діяльність дітей. Перший етап сертифікації, а саме зовнішнє незалежне тестування, учасники приходитимуть очно 9 вересня. Наступні етапи вже дистанційно. Загалом проєкт розрахований на 500 викладачів з різних куточків України. Визначена квота для Чернігівської області цьогоріч становить 14 учителів української мови та літератури, 15 – математики. Як розповіла Тетяна Маханькова, вони очікують незначно більшу кількість охочих, а тому пропонуватимуть їм зареєструватися на вільні місця, які не обрали освітяни з інших областей.